Доброго дня! І в даному коротенькому відео хочу показати осінній стан ось такого невеличкого е, участку. Бачимо, ця входна зона з красивими туями смарагд, вже дуже вони зросли. Є попереднє відео, де можна це, на це подивитися, які вони були. Ось така ділянка тут. Бачимо, як на вході дуже красиві кусти троянд, вони відквітли майже. І бачимо зелений газончик, осінній стан. Також бачимо ось такі туї, літл-гіганти. Звичайні вже стали маленькі гіганти, дуже гарна туя західна. Бачимо між ними посаджені гортензії, дуже гарно вони квітли, тільки ось відквітли. І бачимо, як паркани перекриті усі сторони, перекриті такими красивими клумбами. На клумбах дуже красиві хвойні рослини. Бачимо ось в центрі композиції хупсі, дуже гарна голуба красуня. От садили нижче, чим за, за паркан був. І зараз там за чотири роки, як вона зросла. Дивіться, це буде все зрощено і буде як красиво закривати сусідський будинок. Бачимо коніка, яка ж вона така товстушка. Жовта туя, глобоза, голден. Ось таке. І злаки, троянди, всі, все на цій клумбі. Бачимо, сосни кримські дуже зросли і будуть робити тут дуже гарний такий настрій в альтанки для відпочинку. Великий газон, басейн. Також бачимо сосну. Ось така красуня веймутова. Дуже-дуже швидко вона зростає. О, чрезвичайно. І така дуже-дуже красива, ненав'язлива хвоя, м'якенька. Прекрасна. Прекрасна рослина. Також бачимо карлікові е, ялини, вілзверх з малесенького і виросла. Такі красавиці туї, смарагди, як завжди. Бачимо сосни гірські, мугуси теж з маленького виросли. І ось така також на цій стороні красуня хупсі. Це дуже-дуже голуба, сама найяскравіша ялина. А навесні це буде взагалі дуже просто небесна краса. Далі бачимо ось такий барі кругленьку, з маленького виросла. І також смарагд. І кут от закриває сосна, сосна кримська. Також смарагди на цій стороні бачимо.
Також тут підсаджені різні рослини. І тут бачимо, ця сторона перекрита ось такою також клумбою красивою. Дивіться, яка коніка тут. Тут дуже вона отака сорт, що така прям бочечка жирненька, мабуть, метр в діаметрі. А оце отакий котовник, який я казала, що буде квітнути і до грудня місяця. Ну, гігант, метра два розложився. І ось тут такий сосна голуба, карликова. Ось така в атерері. А також красуня хупсі. І тут рванула просто таки до небес. І бачимо, який же ж красивий ось барбарис. Оце осінні такі кольори яскраві роблять барбариси. І далі ось такий там углубляємося. Дуже гарний, потужний вже садочок. Урожайний.